Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, породила діва сина, діва сина, діва Марія, породила діва сина, діва сина, діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, днес рождає мати сина, мати сина, діва Марія, днес рождає мати сина, мати сина, діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, що в яслях положила діва сина, діва Марія, що в яслях положила діва сина, діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, Христа Бога прославляти, з Рождеством поздоровляти, святий вечір, добрий вечір. Христа Бога прославляти, з Рождеством поздоровляти, святий вечір, добрий вечір.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина. Бажаєм вам щастя, бажаєм вам долі, і хліба, і до хліба в оселі, і в полі, у мирі і радості цей рік прожити, а нас у дорогу благословити.
Христос рождається!
Славімо Його!
Я дякую. Ви як волхви із Волині. Ті з Персії, а ви з Волині. Приїхали прославити Христа. Я дуже дякую, дуже гарно співаєте. Я радію, що у нас є монастир на Волині. І це не один владика,
Ваш отець, у нас 6 монастирів.
шість.
Два чоловічих і 4. Ой, чекайте.
Два жіночі?
Два жіночих і 4 чоловічих. Ну і плюс скит. 3 монастирі і один скит. Да.
А це браття приїхала із Латинської Америки, із Аргентини.
Ні.
Дмитрій, звідки приїхав?
Ти?
Ти звідки приїхав?
Парагвай.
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 А ви Бразилія, а ви
Бразилія.
А то наш ваш отець, то наш.
не наш?
Це наш, тільки він чорний, а співає теж по-іспанськи.
Так, я дивлюсь, він чорний.